Приїхала новинка на ринку України Скаут ТВ-904с. Прямий конкурент тракторам МТЗ. Давайте пробіжимося. Дивимось на двигун. Що тут за двигун стоїть? Двигун йде чотирьохциліндровий. Раз, два, три, чотири. Чотирьохциліндровий. А ну, табличку давай знайдемо. Так. Так, що тут пишуть у нас? Ага. Так, можна попробувати до неї долізти. Так. Тут ми нічого не побачимо. Мені буде з іншої сторони. А ну дай залізо, все-таки долізу. Опа. Так, значить, двигун. Двигун у нас, давай сюди. А так. Так. Ось так. Двигун. Назва J405ZT. Мені це абсолютно нічого не каже. Ну, держи. Так. Ну, давайте так. Таких двигунів, в принципі, раніше ніде не зустрічались. Опа, як інтересно. Дальше. Стоїть турбіна на даному двигуні. Добавляє потужності. Передній міст. Передній міст максимально потужний. І, ребят, просто обратіть внимание от на мою руку і як порівняно з мостом, як воно смотриться. Тут, я думаю, що проблем з переднім мостом в даному тракторі не буде точно. Пластиковий бак. Пластиковий бак, защита знизу мінімальна, практично немає. Мінімальна. Але кліренс, в принципі, вполне достойний. Ну, я б рекомендував трішечки розворити защиту бака сюди, щоб було більш потужно. Далі, передні колеса 9,5 на 24, задні колеса 14,9 на 30. Зверніть увагу, у нас іде знову ж таки два циліндра на підйом опускання серьги. Тут задня частина розварена правильно, чулки полуосі максимально, в принципі, потужні і посилені. Для того, щоб можна було піднімати тяжке навісне обладнання. Обладнаний дополнительним розширительним бачком гідравліка. От масло даже бачимо. Ось тут видно через шланг. Тут навіть маленькі бульбашки залишились. От. Дополнительні гідровиходи. Так. З правої та лівої сторони у нас по дві ступеньки. От. Можна залазити, але тут рычаги будуть сильніше заважати. От, з іншої сторони Трактор обладнаний кондиціонером, тому в жарку погоду досить зручно. Зараз закрию капот і покажу вам навіть капот. Капот, як він виглядає спереду. Давайте покажу. Я б не сказав, що він, в принципі, там сверхкрутий якийсь капот. Звичайний простий капот, але він, мені кажеться, поярче буде, чим в МТЗ тракторах, ті, які білоруські. Зараз з Білорусі ми не в найкращих відносинах, тому я вважаю, що це буде прямий конкурент і замінить трактора білоруси на ринку України. Написали на всякий случай трактор на новій панелечці. Давайте я покажу вам. Це, знаєте, для чого написали трактор? Щоб ви, коли їхали за рулем, щоб ви все-таки не забували, що ви їдете на тракторі. Чому? Тому що тут досить комфортно в даному тракторі. І щоб ви не путали з автомобілем, <laughs> навіть написали трактор. Ладно, панелька свіженька, новенька, красиво, круто. Рычаги потужні. Рычаг реверса у нас реверс, рычаг газа ручний, рычаг демультиплікатора на 3 ступені понижених, повишених передач. І сам рычаг КПП на 4 передачі. Дополнительные рычаги гидравлики принудительной подъем опускания. І у нас серьга основна піднімається, опускається. Управління у нас світло отражає світлом, аварійками, дворники, да, і навіть, секундочку, навіть є у нас пультик. Пульт іде для магнітола. Прикольно. Є кондиціонер. Кондиціонер дує, в принципі, досить непогано. Навіть підстаканник, от є пепельниця, і там, де самі підстаканники, ось тут на пружинках такі от пластикові штучки, вусики, які улавлюють і не дають можливості, воно навіть не дребежить там. Ну, от, поняли, коли ви їдете, поставили стакан, воно тримає плотно стакан. Воно навіть не дребежить, це круто. Значить, у нас є два подлокотника, досить комфортно. Сидушка у нас регулюється по... Моя вага близько 90 кг, ріст 1,80 м. Я себе досить комфортно почуваю тут. Регулюється навіть ось тут вище, нижче подлокотнички. От. Сидушка у нас також регулюється. От ви можете виставити впереді так само, як в автомобілі, зажимаємо, їздить у нас сидіння. От. Принцип. І діапазон, кстати, аж дуже-дуже крутий. Подивіться, як можна.
Красавчики. От, і вагу подушки регулюєте ось тут. На більшу вагу або на меншу вагу, щоб по м'якості самої сідушки, сидіння пілот. Прикольно. Ручник у нас знаходиться ось тут. Не путаємо його із вижимом вала отбора мощності, зчепленням другого диска. От, це у нас виходить ручник. От, а з цієї сторони у нас рычаг, оце от вижим другого диска на вал отбора мощності. Тому не путайте їх. Далі. Я надіюсь, я правильно сказав, бо я можу сам напутати. Бували случаї вже в обзорах. Ну нічого страшного, я думаю, люди розберуться. Камера заднього виду також тут є.
Зараз я покажу.
Прикольно. Ну, давай, давай заведемо. Давай. Даний трактор, да, даже сеточка є. Чик. Це знаєте, для чого це треба? Щоб ви не бачили, куди їхати. <laughs> Я коли їхав, я пробував. Я так оцю штучку так штору зашторив, їду, і реально не видно, куди їхати. От. І так нажимаю, і дивіться, що саме інтересне, воно так м'ягенько, дивіться, вижали, воно не просто так звертається, а досить м'яко. Чик, воно так наче притормажує. Як в дорогих автомобілях ручки, поняли, ви так чик, откинули ручку ту, яка тримається. Якщо дорогий автомобіль, то ручка так медленно, так чик, так само як шторка, поняли? Чик, воно так досить медленно так притормажує, вроде. Типа крутого класса считается, поняла? Короче, ребят, моя думка про даний трактор. Даний трактор уже досить, давайте так, досить достойний трактор. Їхати на ньому буде досить зручно. По якості він, ну, порівняно з МТЗ, він буде круче. Як зарекомендує себе, тільки життя покаже на протязі років 20. Тому давайте пробуємо. Кого зацікавила дана техніка, номер телефону у вас на екрані. Доставки в Україні у нас безкоштовні, тому набираємо, користуємося перевагами в безкоштовній доставці по всій Україні. І замовляємо техніку у нас. Всім гарного дня, залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. Так, закриваємо апаратуру. У нас є кондиціонер, тому